На смак нагадуєш плитку шоколаду, солодка гірка вона, неначе зрада. 100 смс написав, то не відправив. О-о-о, бо це любов, знай, я про тебе думаю, лиш про тебе думаю. Я про тебе думаю, танцем доведу. Опа! Опа! Скажи, де взяла ці очі, наче фари, що освітили туманом мою душу. Як бачу їх, тіло подає сигнали. О-о-о, бо це любов, знай, я про тебе думаю, лиш про тебе думаю. Я про тебе думаю, танцем доведу. Ей! Гей! А руки нам допоможуть чи ні? А балкон зверху? Це Ромашка Сексі-бой, дуже любить оплески. Гей! Гей! І всі разом! Гей! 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 Знай, я про тебе думаю, лиш про тебе думаю. Я Про тебе думаю, чому так тихо?
Хочемо від нас, від мережі супермаркетів «Сільпо» подарувати тобі ось такий фруктовий магарич, тому що сьогодні всім гостям ми даруємо подарунки, тому що ви нам даруєте свою творчість і свою енергетику. Пані та панове, ви знаєте, 5 років – це досить уже великий вік. Якщо додати ще один рік, то дитина йде в школу. Ми, звичайно, в студії «МАГАРИЧ» не могли оминути саме цю тему. Отож, уявіть собі, елітна львівська школа. Дивимось!
Так займіть свої місця. Встань! Сичевський, крок вперед. Сичевський. Навіщо ти вчительці математики підклав кнопку на крісло?
Я хотів приколотися.
Ти хотів приколотися? А тепер її задницю замість дошки оголошень можна використовувати. Приколотися. Палиця Кирило, підійди до мене ближче. Кирило, я не розумію, що сталося? Що сталося, Кирило? Минулого року ти виграв олімпіаду з хімії, з фізики, з математики, з географії, з англійської мови, з німецької мови, з китайської мови, з французької мови. А цього року жодної нагороди. Що сталося?
Я кинув курити. Ха!
Кирило, не дивись на мене своїми оченятами. Щоб завтра твій батько прийшов до мене.
А тато не прийде, він більше вам не друг, він підшився.
Сядь на своє місце. Діти, в мене для вас радісна новина. До вас в клас перевівся новий учень. Юрчик. Юрчик, заходь. Юрчик перевівся з села Перебиківці. Дітки, що потрібно сказати Юрчику?
Бик!
Дійсно схожий. Дітки, ви пам'ятаєте нашого старого вчителя музики, який багато пив? Так от він пив, пив і допився. Поїхав у Київ на Х-фактор. І сьогодні я вас познайомлю з вашим новим вчителем музики. Будь ласка, заходьте. О, зараз. За марш. Дітки, це Павло Анатолійович. Павло Анатолійович – це дітки. Павло Анатолійович, треба знати мені ще одне. Який у вас досвід, який у вас музичний досвід?
Досвіду вистачає. Ви знаєте, музична академія, музичне училище, потім театр Ла Скала.
Ні, я не то. Я питаю, чи ти вмієш грати.
Ну, ви розумієте, театр Ла Скала, там, де я стажувався, ви ж розумієте, що це вищий, ну, найкращий оперний театр світу.
Ти не вчитель архітектури. Ти вчитель музики, треба вміти грати. Давай так, простіше, ти щось заграй. От покажи, що ти граєш. От просто заграй. Давай. Ну, бачу, пальці змерзли, отако щось. А тепер вас їм вчити вічному. Значить, тепер заграй і заспівай якусь гарну, хорошу пісню.
Est venu le temps des cathédrales, le monde est entré dans un nouveau millénaire.
Хова! В другий бік! О, це я розумію, це вчитель музики. Аж ти, дітки які. Класний, класний, слухай, ти класно граєш, класно співаєш. У мене є знайомий в ресторані, хочеш пограти? Я домовлюсь. Дітки? Так. Я домовлюсь вірняк, все. Досвідчений вчитель, бачите? Значить так, продиктуйте їм домашнє завдання якесь. От.
Побудуйте музичний період з модуляцією через другий ступень споріднення, гармонічну заміну, ну і бажано секунд акорд, щоб там був присутній так само.
А бачу, вас там навчили жорстокості. Нам підходить такий вчитель. Що непонятно? Ну пішли вчитись готувати уроки. Пані та панове, Павло Табаков без баяна.
Ми не прощалися, прощай, ти так сказати не посміла. Сніг малював усе на біло, така зима. А я шукав собі вогню, на попіл світ перетворити. І так хотілося курити, така зима. Січень сік в лице холодним снігом. Через рік в твоєму серці крига. Через рік зима, зима, зима. Ти вигадала усе сама. Не згадуй більше, не чекай, сказати так і не посміла. Мене накрила снігом білим твоя зима. А ти на крилах біло-білих кудись летіла ти одна. Моє тремтіло, тіло, тіло, така зима. Січень сік в лице холодним снігом. Через рік в твоєму серці крига. Через рік зима, зима, зима. Ти вигадала усе сама. Січень сік в лице холодним снігом. Через рік в твоєму серці крига. Через рік зима, зима, зима. Ти вигадала усе сама. Ти вигадала усе сама. Така зима, така зима.
Попурі на групу Queen. Yeah! Body or a boy, make a big noise playing in the street. Gonna make you someday, someday you got mud on your face. Big disgrace, kicking your can all over this place. Sing we will, we will rock you. Everybody, we will, we will rock you. Дайте мені, Володя, більше. We will, we will rock you. All of you, we will, we will rock you. Yeah. Buddy, you're a young man, hot man, shouting in the street, gonna make you do all someday you got mud on your face. Be disgrace, somebody wanna get to your into your place. We will, we will rock you. All of you. We will, we will rock you, yeah. We will, we will rock you. We will, we will rock you, yeah. Трошки більше гітари сюди. Монітор. At 26 on empty street, just a merry creep, move on the street. No time is dreaming, no time for down. Just to play it out, can't see way out. And my shining scheme, I heard him say, you gotta hide your future, move out my way. I want it all, I want it all, I want it all, I want it now. I want it all, I want it all, I want it all, I want it now. I paid my dues time after time, after my sentence, but committed no crime. And back mistakes I've read a few. Got my chance to go my way when I got loose. We are the champions, my friend, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. 1, 2, 1, 2, 3, the same. Call out, I must got a friend all night. It's swing, it's shout, it shakes all over like a jellyfish, kinda like it. Pretty little thing called up. Listen, call out, I must got a cradle all night. It's swing, it jive, it shakes all over like a jellyfish, I kinda like it. Pretty little thing called up. There goes my baby. 'Cause you know how to rock and roll. She drives me crazy. She give me cold hot fever, but she leave me in a cold, cold sweat. Oh, yes. I gotta be cool, relax, cat him. Oh, got my tracks, take back seat, hitch high, and take a long ride on my motorbike until ready. Pretty little thing called out. Pretty little thing called out. Pretty little thing, pretty little thing. Mama just killed a man. Put a gun against his head. Put my trigger, now he's dead. Mama, life is just begun, but now I'm gonna throw it all away. Mama, Didn't mean to make you cry. If I not back again this time tomorrow. 1, 2, 3, 4. So you think you can stop me and spit in my eyes? So you think you can love me, leave me to die? Oh, baby, just to listen to the baby. Just got it out, just got it right out here. Oh yes, oh yes. Nothing really matters. Anyone can see. Nothing really matters. Nothing really matters to me. Anyway the wind blows.